Друзі, всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні я готую суп. Суп це буде овочний, без зажарки. Пропоную до перегляду, будь ласка. Заходьте на канал і всього самого найкращого. Побачимось і приємного перегляду вам. Ось такий бульйон у мене для супу. Там курячі сердечки. Дуже смачно. І ось такі овочі. Морковка, перчик солодкий, картопля. Порізана все це на отакі шматочки, як бачите. Цибуля, все сире, нічого не підсмажується. Зелень, поріжу я її подрібню. І шість маленьких яєчок перепелинних. Кидаємо овочі, солимо обов'язково за смаком. У мене адигейська сіль. Пробуємо, що в нас з цього вийшло. Додаємо лавровий листик, я парочку додала. Далі перець горошок додаємо, теж за смаком. Я люблю так добренько кинуть. Для гарного смаку я ще додам суміш, отака в мене. Це сухі овочі, томати, часник і базилік. Дуже мені подобаються хмелі сунелі. І буде не лишнім сюди. Трішечки, хто полюбляє цю приправку, теж капелюшечку добавить. За густотою нормальний отакий, це якраз буде добреньке. І не густий, і не рідкий. Ну, суп, друзі, дуже-дуже смачний виходить. Рекомендую вам. Просто ви не пожалкуєте. Можна додати ще якихось сухих травок. У мене є цибулька, отака зелена. Сушила я її влітку сама. І коли овочі вже прокиплять, хвилин десять, треба орієнтуватись по картоплі. Хвилин десять, може п'ятнадцять, дивитись, яка в кого картопелька. Як тільки картопля вже буде готова, додаємо зелень і яєчки напослідок. Картопелька вже приготувалась, додаю яєчки і петрушечку.
Все додала. Яєчки, як ви розумієте, ціленькі додаються. І в тарілочку вони кладуться порціонно. В кожну порцію по яєчечку. Супик, повторюсь, виходить дуже-дуже смачний, яскравий, як ви бачите. Всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, діліться з іншими глядачами. Робіть репости для розвитку мого каналу. Пока-пока, побачимось. Мирного всім неба!